Що, що роблю далі? Значить, я взяла ось таку от ємкість велику, для того, щоб, ну, рослини будуть тут дов-, довгий час, тому таку велику. Вирізала е, з касети, вирізала стільки ячеїк, скільки сюди поміщалося. І отак от буде воно закрите кришкою, бачите? От відійду. Ну, процес цей, так сказати, займає час, тому поки що взяла оці всі живці, що я нарізала, поклала в розчин, ну, у мене рідоміл є, можна хом, коротше, любий фунгіцид. Нехай вони тут полежать, поки там готується ґрунт, то вирізаються ці касети. Ну, просто я не приготувала, тому, <laughs> тому так. Значить, ґрунт. Ґрунт у мене верховий торф з агроперлітом. От дивіться, получається, ну, він зволожується так, щоб, ну, вода з нього не, не тече. І він отак от розсипається. Бачите, отак от беру, коли, ну, це показують вже неоднократно, тобто якого складу, якого, як, наскільки мокрий повинен бути ґрунт. От такий. І, ну, ще раз кажу, це верховий торф. Так, ну зараз я просто наповню касету. Значить, наповнюється касета яким чином? Вона, я її отак от наповнюю, і потім отак от дуже щільненько, ну, коли отак от наповнила, да, отак от щільненько взяла і придавила. І потім ще раз наповнила. Ну, тобто, короче, обичний процес наповнювання касети. От, от таким от чином. Немножко наповнили, придавили, наповнили, придавили. Бачите, я в світері, на вулиці десять градусів. От вечір, <laughs> а мені <laughs> ніяк нема <laughs> часу піти відпочивати. Тобто наповнюю отак от касету, і потім далі будемо ставити живці. Ну, ось я так наповнила всю касету торфом. Значить, дивіться, ще раз кажу, тут плотно, от плотно, там нічого не про те саме, ні, нічого ні, ну, не просідає. Робимо дирочки для того, що коли буде укорінювач на ваших корінцях, то щоб він не змазувався. Ну, я користуюся грандісом, завжди мені його хватало. От. Тому так, руки мої робочі, от, світер теж робочий, тому що на вулиці <laughs> тут, мабуть, десять градусів, <laughs> пар сорта йде, <laughs> може і не десять, я вже шапочку оділа. Так, значить, дивіться, то дня, дня мало, да? Е, значить, так от, ну, волога на, лис, на листочках волога нехай буде, тому що Ну, вони повинні бути зволожені. От, тому це все нормально. Значить, просто отак от беремо живець, так, макаємо в грандіс. От, бачите, грандіс. Так, макаємо в грандіс і все, і ставимо отак от, щоб воно вкорінювалося. Ну, отак, і прижимаємо. Да? Вставили, прижали. Сів у мене те- телефон, прийшлося ставити його на зарядку, поки він заряджався, я от вам покажу, що я поставила вже е, тут рослини, да? Ну, а в принципі, отакий же самий, ще раз показую, так от дирочки роблю, так, паличкою, для того, щоб укорінювач не змазувався, коли буду вставляти. Ну і там же ж е, дуже плотна, ну, набита земля. Макаємо в грандіс, ставимо і ось так от, бачите, я при, прижимаю. Знову беру отак от живець, в грандіс макаю, ставлю, бачите, отак от, от ставлю, щоб оцей е, ну, укорінювач не змазався. І отак от потім пальцем прижимаю ґрунт. Ну, така робота. <laughs> Дуже цікава. Так, головне, що телефон трошечки підзарядився. От. І, ну, а так як я на вулиці вкорінюю, а воно вже і пізно, і холодно, <laughs> я вже куртку одягла. Ну, таке воно живцювання восени. Ну, мало того, що воно дуже, получається, затратне по коштам. Е, ну, тому що електроенергія буде витрачатися. Так, ну, отак от получилося. Я, там у мене ще є один сорт, який я завтра сюди доживцюю. Е, ну, стане сюди, так? Значить, отак поставили. Е, тепер взяли оприскувач, зволожили. І оце буде і ваш полив. Тобто, от бачите, листочки такі, от вони зволожені, по листочкам буде вода стікати, і е, таким чином воно буде поливатися. Потім закриваємо. Ну, якщо е, у вас кілька е, ну, сортів, то обов'язково треба підписати. Бачите, вони які там гарненькі у нас будуть стояти. Поставити дату, підписати – це обов'язково, тому що якщо нема е, напису, то немає сорту, і ваші живці прийдеться кудись там діти, тому що е, ну, без, без сорту то не можна не продавати, ні, ні самому залишати. Ну, тобто підписувати обов'язково, це прямо от святое правило.
Ну, оце мій живцювальник, я вам ще потім про нього розповім. Але от, виходить, килимок ось такий теплий, от, і лампа освітлення, бачите? І отак от буде тут на поличці стояти ця коробка. От вона повинна досвідчуватися. Ну, можна носити, звісно, із економії на денне світло, але там поставити килимок ще, ну, покласти килимок і включати там його. І тоді у вас, виходить, на день можна виносити на денне світло, а потім досвідчувати ще і тут. Але, ну, отак от можна постійно, щоб воно отак стояло і досвідчувалося. Ну, тому я і сказала, що це не дешевий спосіб вкорінення. І дивіться, повинна бути постійно отут, от, бачите, така іспарина. От. Ну, коли так буде іспарина, то значить все там буде гаразд. Ну, можна не відкривати, так воно прозрачне, і так видно, як там живці себе почувають. От. Полив їм зараз не потрібен, їм достатньо буде оця вологість, яка є в цій коробці. Ну, як буде <laughs> воно вкорінюватися, я вам обов'язково покажу. От, тому що я сама таким способом <laughs> не дуже люблю займатися, але це, ну, отримала таку рослину, що е, можна отак от зайнятися живцюванням, але то більше виключення, чим правило. Розумієте? Тобто самий, ну, саме гарне живцювання – це весною з зеленим черенком. Отак от.